Доброго ранку, малята! Пропоную вам сьогодні цікаве спостереження. А за ким? Спробуйте відгадати загадку. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Здогадалися, хто це? Так, дітки, це мурашки. Мурашки живуть сім'ями у великих мурашниках. Давайте розглянемо мурашку. У нього є шість лапок. На голівці очі, щелепи і довгі вусики. Мурашки дуже працьовиті, свій дім будують, носять різні листочки, палички, соломинки. Мурашки їдять все: інших комах, гриби, сік насіння рослин, а особливо полюбляють солодощі. Дітки, коли ви будете на прогулянці з батьками, поспостерігайте за цими комашками. До зустрічі!